Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророків, ось я посилаю свого вісника перед твоїм лицем, який приготує тобі дорогу перед тобою. Голос того, хто волає в пустелі, приготуйте дорогу Господу, прямим зробіть для нього стежки. З'явився Іоанн і хрестив у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Приходила до нього вся земля іудейська та єрусалимляни, і хрестилися всі від нього в річці Іордані, визнаючи свої гріхи. Іоанн же носив одяг з верблюжої шерсті, шкіряний пояс на своїх стегнах, і сарану, і дикий мед. І їв сарану і дикий мед. І проповідував, кажучи: за мною йде сильніший від мене, кому я не гідний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандаль. Я охрестив вас водою, а він хреститиме вас Святим Духом. Галя.
Я? Ага. У ті дні прийшов Ісус з Назарету Галілейського і охрестився від Іоанна в Іордані.
Поспішили за ним. І, знайшовши його, кажуть йому: "Усі шукають тебе". Та він сказав їм: "Ходімо в сусідні села, щоби там мені проповідувати, бо для цього я й прийшов". І він проповідував у їхніх синагогах по всій Галілеї і виганяв бісів.
Приходить до нього прокажений і, падаючи перед ним на коліна, благає його, кажучи йому: якщо ти схочеш, то можеш мене очистити. Ісус, залишившись, простягнув руку, доторкнувся до нього і каже йому: хочу, очистися. Як тільки він це сказав, проказа відійшла, відразу зійшла з нього, і він очистився. І він суворо наказав йому, відразу відіслав його, сказавши йому: дивись, нікому нічого не кажи, а піди покажися священнику і принеси за своє очищення те, що наказав Мойсей для свідчення їм. А той пішов і почав багато розголошувати, розповідати про цю подію. Так що Ісус вже не міг відкрито війти в місто, а пробував поза ним у пустельних місцях, і до нього звідусіль приходили люди.
А за ним стежили, чи не зцілить його в суботу, щоб звинуватити його. Він каже чоловіку з усохлою рукою: «Стань посередині». А їм каже: у суботу можна робити добро чи робити зло, рятувати життя чи погубити. Вони ж мовчали. Оглянувши їх із гнівом, засмученим закам'янілістю їхніх сердець, він каже тому чоловіку: «Простягни свою руку». Той простягнув, і йому рука стала здорова, як і інша. Фарисеї ж вийшли відразу, стали змовлятися іродіанами проти нього, щоб погубити його.
А Ісус пішов зі своїми учнями до моря, і за ним пішло багато народу з Галілеї і з Іудеї, з Єрусалима і з Ідумеї, з Йордання і ті, що в околицях Тира і Сидона. Багато народу, почувши про все, що він робить, прийшло до нього. І він сказав своїм учням тримати для нього наготові човен через багатолюдність, щоб вони не тіснили його, бо він зцілив багатьох. Тому всі, хто мав недуги, тиснулися до нього, щоб доторкнутися до нього. І нечисті духи, коли бачили його, падали перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Та він суворо забороняв їм розголошувати про нього.
Зійшовши на гору, він покликав до себе тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. І призначив 12, щоб вони були з ним, і щоб посилати їх проповідувати, і мати владу зціляти їх від хвороби і виганяти бісів. Симона, якому дав ім'я Петро, Якова Зеведеєва та Іоанна, брата Якова, яким дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, Андрія, Пилипа, Варфоломія, Матфія, Фому, Якова, Алфеєвого, Фадея, Симона Кананіта та Іуду Іскаріота, який і зрадив його.
Приходять вони в дім, і знову зібрався народ, так що вони не могли й поїсти хліба. Почувши про це його рідні, пішли взяти його, бо казали, він не при собі. А книжники, що прийшли в Єрусалим, казали, у нього Вельзевул, і він виганяє бісів силою князя бісів. Покликавши їх, і він почав говорити до них притчами. Як сатана може вигнати сатану? Якщо царство розділиться в собі, то не може стояти те царство. Якщо дім розділиться в собі, то не може стояти той дім. І якщо сатана повстав проти себе і розділився, то не може встояти, і йому прийшов кінець. Ніхто не може війти в дім сильного і пограбувати його майно, якщо спочатку не зв'яже сильного і тоді пограбує його дім. Істинно кажу вам, усі гріхи простяться синам людським і хуління, якими вони тільки похулять. А хто похулить Святого Духа, тому не буде прощення повік, але він підлягає вічному засудженню. Це він сказав, бо вони сказали, у нього нечистий дух. Тоді прийшли його брати і його мати, і, стоячи на дворі, послали до нього покликати його. А навколо нього сидів народ, і йому сказали, он твоя мати, твої брати на дворі, і питають тебе. Він сказав йому відповідь, хто моя мати і хто мої брати? Брати, і оглянувши тих, що сиділи навколо нього, сказав, ось моя мати, ось мої брати. Бо хто виконує волю Божу, той мені брат, і сестра, і мати.
Амінь.
Коли приходять люди до церкви, нам не нужно смотреть, що вони ідеальні.
Так.
Они потребують, у них є рани, боль, хвороби. І вони як Ісусу, як до лікаря приходять. Ми не повинні їх осуджувати, а повинні любов І так як в нас живе Ісус, ми теж лікарі. Ісус казав, то, що я
Амінь, амінь, амінь.
Дякувати Богу треба за кожного, хто прийшов до церкви.
роблю, ви будете робити. І наша задача зцілювати їх, приводити до Христа, любити і вчити любити Бога і ближнього.
Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид.